Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю всіх у рубриці «Азбука театру». З вами її ведуча Олена Сербіна. Я дуже люблю гуляти коридорами театру під час вистави або репетицій. Кого тільки не зустрінеш за театральними лаштунками. Папу Карла та Карабаса-Барабаса, який перевіряє, чи ретельно приклеїлись вуса. Мальвіну, що уважно перечитує сторінки сценарію. Або лайливу сестру бідолашної Золушки, що насправді виявилась доброю і веселою дівчинкою. І багато чого ще дивовижного та надзвичайного. Ви ж знаєте, мої дорогі друзі, що театральна вистава не може існувати без акторів, режисерів та сценаристів. Але є люди, які прикрашають, доповнюють виставу, допомагають відчути епоху, характер, автентичність вистави. Цих людей ніколи не бачать глядачі. Вони залишаються за лаштунками. Те, що вони роблять, дуже схоже на чаклунство. Та звуть їх не чаклунами, а зазвичай гримерами. Я відчиняю двері гримерного цеху і стискаюсь з дивовижною істотою. Чи метеликом, чи феєю, поки не розумію. Можливо, це добрий дух гримерного цеху. Ви з якої казки? Сідайте, гример зараз підійде. Оглядаюсь навкруги. Великі дзеркала, яскраве освітлення. На столі перед дзеркалом коробки із різнокольоровими фарбами. <laughs> Це не фарби, театральний грим, спеціальний крем різних кольорів, що наносять на шкіру обличчя акторам. Зробити більш вимовними очі, затемнити шкіру, зістарити обличчя, додати ластовиння або бородавку. На все це здатний театральний грим. У чарівних руках гримера, звісно. Хм, невже не можна обійтись сучасною декоративною косметикою? Фея пересідає, чи, може, перелітає ближче до мене і терпляче пояснює. Особливість нанесення театрального гриму відрізняється від звичайного макіяжу. На сцені використовуються світлові фільтри – червоні, сині, зелені, які дуже приглушують кольори.
Звичайна червона помада може здатися синьою чи зеленою і зіпсувати образ. <laughs> Тому для театральної сцени не підходить косметика, яку можна придбати у магазині, бо вона ці фільтри не поглинає. Якщо ви використовували хайлайтер, раджу його стерти, бо обличчя буде виблискувати під світлом софітів. <laughs> Хайлайтер підходить лише для сучасного концерту, де не використовують фільтри. Тож не гайте часу, зітріть його з обличчя. Давайте, я вам допоможу. Фея безшумно підходить до мене, чи все ж таки підлітає, та починає легко та швидко стирати косметику з мого обличчя. Я навіть не встигла нічого сказати. А я півгодини наносила її вдома перед дзеркалом. До речі, грим та пудра мають бути однакові у всіх. Продовжувала дивовижна істота із крильцями за спиною. Бо актори потрапляють під одні й ті ж софіти зі світловими фільтрами. Прибираючи залишки косметики з мого обличчя, вона додала. Ви, мабуть, новенька? <laughs> От, візьміть собі. І вона простягла мені нерозпочату коробку справжнього театрального гриму. Такий грим можна придбати лише в спеціалізованих магазинах. Його мають всі актори, щоб власноруч наносити грим перед виставою. Гримери не завжди можуть встигнути, особливо, коли в уявленні приймає участь велика кількість акторів. Я роздивляюсь на стінах портрети персонажів з вистави «Пригоди Буратіно». Пригадуєте героїв? Всі вони різні та однакові водночас, бо грим виконаний в одному стилі. Як таке можливо? Актори домовляються між собою, які кольори використовувати? Гримери працюють над образами разом з художником театру. Художник створює на папері образи персонажів, відштовхуючись від характеру ролі. Коли гример наносить його вперше на виконавця, його роботу контролює художник. Адже малюнок на папері може суттєво відрізнятись від того, як грим ляже на обличчя. <laughs> Це дуже кропітка та відповідальна робота. Адже обличчя персонажа, як і костюм, повинне доповнювати образ, допомагати глядачеві розібратися в його характері. Актори мають звикнути до свого образу, щоб надалі вони самостійно могли повторити його.
Здається, ця фея знає про мистецтво гриму все. Я стала задавати більш складні питання. Якщо за сценарієм персонажа б'ють, спотворюючи йому обличчя, звідки з'являються синці, шрами або кров? Фея відмахнулась від мене і відповіла з усмішкою.
Це дуже просто. За лаштунками в таких випадках на актора чекає гример і виконує терміновий грим. Обличчя швидко покривається коричневим гримом, наче вимазане землею. Домальовується кров.
Так кров не справжня?
<laughs> Звичайно, ні. Для створення крові розбавляється грим з цукром, додається трохи червоної акварельної фарби й отримується той продукт, який легко змити з обличчя. Водночас він виглядає дуже природньо. Штучна кров, виготовлена з цукрового сиропу, стікає довго і не псує костюми. Якщо кровотеча має бути носова, то суміш набирається у піпетку і закапується в ніс.
Цікаво. А щодо зачісок, бороди та інших видозмін зовнішності? Несподівано двері відчинились, і голова капітана Гака глянула на мене, а потім на фею.
Нарешті, скоріш за лаштунки, через це на тобі летіти над кораблем.
Фея спохватилась та вибігла з гримерного цеху. А може, все-таки вилетіла? <laughs> Та хто їх акторів зрозуміє? Доброю феєю, що так цікаво розповідала про професію театрального гримера, виявилась молода актриса театру. Чаклунство гримера не тільки змінило її зовні, а й допомогло перевтілитися в образ. Та гримера я так і не дочекалась. Тож вирішила обов'язково ще раз завітати до гримерного цеху та розпитати про пастижерські вироби. Впевнена, вам буде цікаво. Ви не знаєте, що таке пастижерські вироби? Тоді чекайте на нову програму у рубриці «Азбука театру». До зустрічі, мої дорогі! Ледь не забула. Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.